Всіх вітаю, друзі! Чим більше проходить часу, чим далі ми живемо, тим більше в мене з'являється здогадок про те, що німецькій опозиції російські спецслужби заносять досить хороші гроші для того, щоб вони просували антиукраїнські гасла і робили різні антиукраїнські заяви, в тому числі проти тих українців, які проживають в Німеччині. Тому як на сьогоднішній день голова німецької опозиційної партії Християнський соціальний союз, його фамілія, його звати Олександр Добріндт, він закликав депортувати безробітних українців, які на сьогоднішній день проживають в Німеччині. І це насправді дуже така серйозна, на мою думку, справа. Ми зараз про це поговоримо. Він, на щастя, зловив дуже багато хейту серед інших німецьких політиків. І зараз ми про це все поговоримо. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, свої думки пишіть в коментарях. Ставте лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Ви цим допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, яких зараз насправді дуже багато. Тому кожен ваш лайк, він насправді дуже і дуже сильно допомагає підтримувати просування відео. Тож вдячний всім своїм постійним глядачам. Не оминайте цього, ставте лайк, це можна зробити, натиснувши отаку кнопочку під цим відео. Отже, голова Баварської опозиційної партії Християнський соціальний союз в Бундестазі Олександр Добріндт вимагає, щоб українські біженці працевлаштовувались або повертались до України. Вже на днях ми з вами, в принципі, говорили так про заяву іншої, також ще однієї християнської партії Німеччини, яка також знаходиться в опозиції. І там пропонували забирати виплати в українців. Тут бачимо, інша християнська партія знову робить нехристиянські заклики відправляти всіх саме в Україну. Тобто ніхто не говорить про те, що забрати виплати, чи там, щоб ці люди виїжджали до інших якихось країн. Ні. Він хоче, щоб вони поверталися в безпечні регіони України. От, але при цьому я впевнений, що він ніколи в житті б не поселив свою сім'ю десь в Україні, в будь-якому місті, тому як ракети прилітають по будь-якому регіону України і, на жаль, системи протиповітряної оборони на сьогоднішній день не дозволяють закрити небо і захистити навіть західні регіони України. От, і він говорить наступне. Більш ніж через 2 роки після початку війни тепер має застосовуватись принцип «працевлаштовуйся в Німеччині або повертайся в безпечні райони на заході України. І опозиційний політик також розкритикував те, що за рахунок грошей платників податків надто багато людей в Німеччині отримують соціальну допомогу. Знову ж таки, бачимо, що жодних претензій до біженців з країн Африки, Азії, Близького Сходу, Турції і так далі, до цих біженців не було і немає жодних претензій. Є претензії виключно до громадян України. Немає претензій до росіян, нема претензій до білорусів, нема претензій до жодної іншої нації, до жодної іншої категорії біженців, яких в Німеччині взагалі дуже і дуже багато. Є претензії виключно до біженців з України. Далі, і це ще не все. Нам потрібні сильніші зобов'язання щодо співпраці для шукачів притулку, коли йдеться про працевлаштування. Має бути пропозиція у вигляді роботи, і це має бути частиною послуги з інтеграції, наголосив Добріндт. І це є правильно, бо під минулим відео багато хто з вас написав, що доволі складно, а інколи навіть неможливо знайти роботу. Тобто Німеччина просто-напросто не може в деяких там маленьких містечках і селах не може запропонувати роботу, наприклад, людям, які не володіють на розмовному рівні німецькою мовою. Вивчити німецьку мову на розмовному рівні – це, ну, на мою думку, це досить складна така штука. І в загальному є люди, які просто, ну, не можуть вивчити цю мову за різних причин. Хтось не хоче, хтось не може. От. І тут питання в тому, чи справді потрібно робити заяви про депортацію українців, чи краще закликати і розробляти програми своєю партією християнською, програми, які дозволять нормально працевлаштовуватись українцям в Німеччині. Якщо будуть такі програми, я впевнений, що більшість, переважна більшість українців підуть в Німеччині працювати, з цим не буде жодних проблем. Нам дуже чітко це показує Польща, де люди приїжджають і одразу шукають роботу. Точно те саме і з Німеччиною. В Німеччині ті самі українці, які у випадку роботи, надання їм нормальної роботи, вони будуть працювати. Українці – це не та нація, яка буде сидіти в когось на шиї, хто б і що там не писав в коментарях. Особливо багато цих жовчних коментарів йде з України від людей, які просто переповнені злобою, і, звісно ж, від ботів. І одне, і друге, ну, це досить такі сильні, скажімо так, категорії, які виливають дуже багато негативу в інформаційному просторі. Також повідомляється, що вимогу опозиціонера піддали різкій критиці представники урядової коаліції. Тобто бачимо, що на ці провокації ні на одну християнську партію, ні на другу не ведуться. Заступник лідера парламентської фракції соціал-демократів канцлера Шольца Дірк Візе заявив в інтерв'ю Більд, що християнська Християнський соціальний союз має соромитись таких вимог і раз і назавжди прибрати зі своєї назви букву «Х», що означає християнин. І бачимо ось таку, ну, досить різку реакцію. І він вже говорить наступне. Путін продовжує бомбити цілі по всій Україні. Тепер Добріндт також хоче відправити туди жінок і дітей, які, можливо, втратили своїх батьків на фронті, заявляє він. Також, окрім цього, зазначається, що лідер партії «Зелених», яка також входить до урядової коаліції Омід Нуріпур, також розкритикував пропозицію Добріндта. Інсинуації, що українці приїжджають до нас через соцдопомогу, не визнають жаху путінської війни. І справді про це бачимо, що жодна опозиційна партія, як в Німеччині, так і в Польщі, так і в інших країнах Європейського Союзу, вони всі говорять про те, що українців всіх треба повернути назад додому, але при цьому ніхто з них не говорить про ті військові злочини, які Росія творить на території України. Ніхто з них ні разу не сказав і не прокоментував ті ракети, які попадають просто в багатоквартирні будинки. Ніхто з них ні разу не прокоментував смерті дітей в Україні, ніхто з них жодного разу не прокоментував те, що взагалі відбувається поза лінією фронту, коли вилітають ракети і прилітають просто по мирним містам абсолютно по всій Україні. І це після цього можна зробити тільки висновок, що ці люди або сліпі, або вони просто проплачені Росією для того, щоб просувати отакі наративи, на які, на щастя, адекватні люди не ведуться. От, тому дуже і дуже важливо в цьому випадку, по-перше, фільтрувати таку інформацію, одразу ж розуміти, хто такі заяви робить і чому ці люди не задають інших питань. В нашому випадку, як цей Добріндт може підтвердити, що що на заході України безпечні регіони і туди можна їхати. І чи готовий він взяти на себе персональну відповідальність за смерті тих, хто поїде в Україну і туди прилетить ракета. Якщо він готовий, то тоді він може робити такі заяви. Якщо він готовий, якщо його сім'я готова, якщо його партія вся готова. Якщо ні, то такі заяви – це просто популізм, який розноситься виключно для того, щоб на виборах здобути собі якихось голосів, а зараз просто в цю хвилину це заяви, які дозволяють йому заробити трошки грошей з кишені російських платників податків, які потім за допомогою спецслужб передаються ось таким християнам. Ви ж свою думку, друзі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!